Привіт! Продовжуючи тему про гіпноз, про закон від двадцять п'ятого січня, про закон гіпнозу на Україні, я хочу розказати вам таку історію. Тоді буде просто краще зрозуміти, як це працює. Уявімо собі, що живе молоде подружжя, в них все добре, все прекрасно. Їй двадцять вісім років, йому тридцять два. Це середній вік людини, люди самодостатні, люди, які стійко стоять на ногах, люди впевнені у собі, які мають стабільний дохід. Жінка ходить вагітна. Її мрія переїхати у більшу квартиру, де в них буде дитяча кімната. І у них є два варіанти: купити або знайти мешкання на винайм. І вони знаходять квартиру, чудову квартиру, які вони можуть, яку вони можуть спочатку винаймувати, а пізніше, коли їм буде зручно, за кілька місяців вони можуть її купити, якщо їм там буде комфортно. Тобто недалеко лікарня, все чудово, поліклініка, басейн, ну, тобто вся, все, що є потрібне для людини, для, взагалі <laughs> для життя у великому місті, все є навколо них. Ну і що ж, ну все чудово, все прекрасно, подивилися житло, ніби все підійшло. Дівчина стабільна, ніколи не зверталася до психологів, в неї не було ніколи проблеми із психікою, вона ніколи не була на жодному зустрічі з психіатром, тобто тема якихось там страхів, ляків, панічних атак, для неї це взагалі все було, все було далеко. Дівчина на останньому місяці йде до лікарні, народжує прекрасне дитя, все чудово, все, все прекрасно, все ніби добре. З маленькою дитиною їдуть до батьків, щоб мама могла допомогти з дитятком. Ну, начебто все чудово. Нічого, ніяких розладів не діагностовано. Дівчина щаслива. Вона щаслива мама, в неї є дитя. Щаслива родина, щаслива сім'я. В тій квартирі, яку вони знайшли, і це прекрасна квартира, робиться ремонт у дитячій кімнаті. Тобто новий колір, нові шпалери і так далі. Не будемо заглиблюватися в цю ситуацію, це не настільки важливо.
Е, йдемо далі. За місяць після того, як вже сім'я стабільна, нормальна, коли дівчина вже навчилася і знає, і розуміє, як доглядати за дитинкою, вони переїжджають в своє нове житло. Купа гостей, все чудово, все прекрасно, все, все просто неймовірно, життя просто, просто прекрасно. І у перші дні свого проживання у цьому мешканні з дівчиною відбуваються странні, незрозумілі речі. Сидячи у кріслі качалці, у дитячій кімнаті, і як тільки вона дивиться у вікно, у неї з'являється неймовірний страх, її, вона входить в зацепеніння, у неї з'являються симптоми панічної атаки і з'являються декілька супутніх розладів. Починають бігати до лікарів, починають з'ясовувати, ставляться різні діагнози, післяродова депресія і так далі, панічні атаки. <laughs> Взагалі це не важливо. Вона звертається до одного психотерапевта, вона, а ні, спочатку звертається до психолога, пізніше звертається до одного психотерапевта. Час іде, нічого не змінюється. Е, добре, може щось недобре в хаті. Е, приходить священник, чистить простір, нічого не допомагає. Але цікаво, є, є одна така цікава ситуація, що поки вона не заходить у дитячу кімнату і не сідає у то крісло, з нею нічого не відбувається. Тобто на кухні цього немає. В їхній спальні цього немає. В неї з'являється страх заходити у дитячу кімнату. І тут зараз мої колеги можуть собі надумати різні інші діагностики і так далі, і так далі. І чудом вона попадає на гіпнотерапію. Що ж у гіпнотерапії? В гіпнотерапії, коли ідучи в, в регрес, ми знаходимо місце, коли вона маленькою дитиною лежала у лікарні.
Після дуже важкого діагнозу і важкої операції, то той вид у вікні, який був у лікарні, він дуже подібний на той вид, який був з її дитячої кімнати. Тобто вона сідала у місце і бачила її мозок, малював її картину ту, коли вона була маленькою дитинкою, травмована, коли вона лежала у лікарні і бачила той самий вид, подібно. І це стригерило, яка психотерапія могла дойти до цього. Я психотерапевт в одинадцяти напрямках. Так швидко, за одну зустріч, менше трьох годин. Так швидко ні одна психотерапія не допоможе. Я прагматик. Коли я сказала чоловікові, що я хочу навчитися на гіпнотерапевта-регресолога, це були досить великі кошти. Досить великі кошти. Е, у мого чоловіка було тільки одне питання. І, і це все? На цьому все закінчиться? Ні. Але тоді так, я йому тоді сказала, так, коханий, це той щабель, на який я все життя як прагматик, я все життя шукала такої методики, щоб я ось тут бачила твій страх від нуля до десяти зараз на скільки? На десять? Супер! І це фактично є записано на листочку. І коли ми працюємо, я питаю, твій страх від нуля до десяти де? А його немає. Ось це результат роботи. А тепер я хочу пояснити тим людям, які зараз почнуть кидатися у вирій неймовірних пропозицій працювати у гіпнотерапії. Е, я пішла навчити, вчитися далі, і це дуже складне навчання. Це дуже відповідальне навчання. Це складне навчання тим, що ти проходиш такий рівень трансформації, коли тобі здається, Боже, більше неможливо. Ні. <laughs> І буде далі. Так ось. Коли я почала практикувати гіпнотерапію, це було кілька років, це було два роки тому, я більше працювала з людьми в Польщі, тому що я, ну, жила в Польщі майже дев'ять років. З дві тисячі шістнадцятого року до, до дві тисячі чотирнадцятого року я жила у Польщі. І працювала, звичайно, я більш з поляками. Чому?
Не знаю, в мене немає зараз відповіді, тому що мені було комфортно, тому що ці клієнти були, як кажуть, сарафанне радіо, того, що мені не потрібно було нічого рекламувати, тому що я працювала у дитячому будинку координатором-психологом, тому що в мене було дуже багато зв'язків, я працювала із судовою системою, із консулами, і з поліцією, коли, наприклад, потрібно було забрати тринадцять дітей з приватного дитячого будинку, який родом був з Донецької області, тобто з України. Там була дуже важлива, дуже серйозна підозра, і потрібно було цих дітей забрати з будинку, де вони жили. Ось тоді потрібен був психолог, і так почалася співпраця моя з поліцією. <clears throat> Вибачте. Так ось до чого я веду. Коли зараз почнуть вам пропонувати е- гіпнотерапія за п'ять днів, гіпнотерапія за тиждень, гіпнотерапія за, там, не знаю, за тридцять зустрічей. Не ведіться на це. Тому що якщо ви під... зустрінетеся з тим, з чим я зустрілася я, то це буде взагалі не весело. Так, гіпнотерапевти – це є високооплачувані, висококоштовні спеціалісти, але не кидайтеся на гроші, ви не розумієте, з чим ви будете стикатися. І навіть коли навчалася я, то мій наставник сказав майже це в самому кінці. Головне – не мати страху. І це десь там залишилося у мене на підсвідомості. Не мати страху до чого, до кого? Я це зрозуміла, коли один раз у мене е, чоловік, лежачи на кушетці, сказав взагалі не своїм голосом. Спадай! Це був грубий, несамовитий, якийсь неземний голос, коли він сказав до мене «Спадай!» Спадай, це якби він мене трохи послав. І тоді я зрозуміла, що кроме частин і там блоків, цього всього, мутати, якої вас навчать, там є ще щось. І ось тоді, коли я зрозуміла, що, входячи в гіпноз, ми входимо, ми стикаємося з чимось неймовірним, з чимось тим, чого ми раніше не могли навіть своїм розумним мозком допустити або не пропустити через своє его. І ось тоді, <laughs> ось тоді ви зрозумієте, що це не жарти. Жодна з психотерапій не несе за собою стільки відповідальності, скільки несе за собою гіпнотерапія. І якщо ви зараз, слухаючи моє це відео, не можете собі дати відповіді, що таке христосвідомість, то вам немає що там робити.
Просто послухайте мене. Тому що ви просто не дасте ради з цим всім. Чому я виходжу з таким питанням? Тому що це важливо. Зараз кожен другий психотерапевт почне купувати ці, ці курси. Просто будьте свідомо готові до того, з чим ви будете мати, з чим ви можете зустрітися. І тоді екзорцизм вам в допомогу. Ось такий, ось така моя історія для вас. Маю надію, що це комусь допоможе. Якщо вам була цікава ця історія, поставте мені пальчик догори. Якщо ви вас щось там підбурило, ви можете мені про це написати. Якщо ви вважаєте, що я щось сказала не так, то це лише пам'ятаємо про те, що кожен розказує про свій досвід. І сьогодні я з вами поділилася особисто своїми роздумами. Як бачите, все йшло в потоці, без, без жодного листочка, без нічого. Е, я щиро від свого серця, від свого, своєї точки зору поділилася з вами ось цією інформацією. Бажаю вам успіхів! Всього найкращого. Па-па!